Вітаємо, друзі! Ви на каналі компанії Vitol. Сьогодні на огляді у нас справжній must-have для автомобіліста та не тільки. Пристрій, що поєднує в собі три важливих засоби для авто, дому та відпочинку. Ми поговоримо про бездротовий автомобільний компресор від Vitol моделі K-35 3 в одному. Розповімо про сам компресор, його детальні характеристики і, звичайно, покажемо його в роботі. Додивіться відео до кінця. За промокодом YouTube ви можете отримати знижку 15% на компресор та ще 1000 товарів на нашому сайті vitol.com.ua. Підпишіться, поставте вподобайку та поїхали оглядати. Отже, що такого особливого у моделі K-35? Це пристрій 3 в одному. Це не просто компресор, а насос, PowerBank і LED-ліхтар в одному корпусі. Він універсальний не тільки для авто, тому що потужний компресор дає змогу підкачувати шини на велосипедах, мототехніки та будь-що, що потрібно підкачати. З компресором частково зрозуміло, ми ще повернемося, як працює PowerBank. Всередині встановлена батарея на 8000 мАч. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб зарядити півтора рази ваш телефон. Якщо ви десь на відпочинку або в лісі, цього буде більш ніж достатньо. І, звичайно, нічого не обходиться без потужного LED-ліхтаря на декілька режимів. Інтуїтивно зрозуміле керування ліхтарем. Три режими: постійне світло, мигання та кнопка SOS. Це необхідно для темного часу доби, щоб ви не шукали ліхтарик у телефоні, наприклад, та не тримали купу інших пристроїв у руках. Сам компресор я можу порівняти з телефоном або невеличким PowerBank. Це максимальний комфорт та компактність у дорозі. Можна покласти у бардачок, у дверні карти, помістити його десь біля коробки передач. Комплектація теж приємно здивує. В комплекті у нас іде ось така сумочка для зберігання безпосередньо, набір адаптерів, шнур Type-C для зарядки та інструкція українською. А тепер трохи про керування та дисплей. Кнопка включення. Довге натискання, увімкнути, вимкнути, коротке натискання, вмикається компресор. Ввімкнення LED-дисплею, перемикання між трьома режимами та вимкнення. Увімкнення LED-ліхтаря, перемикання між трьома режимами та вимкнення. Кнопка перемикання режиму накачування, авто, мото, велосипед, м'яч та вільний режим. Кнопка збільшення та зменшення тиску. А тепер про характеристики. Максимальний тиск у нас тут до 15 бар, продуктивність до 20 літрів на хвилину та об'єм батареї 8000 мА. Можливість накачати 4 колеса підряд без підзарядки. Режим роботи 5 профілів: авто, мото, велосипед, м'ячі та вільний профіль. Тут у нас також встановлений автостоп. Це фішка цього компресора. Бортовий комп'ютер вам каже, що потрібен певний тиск, встановлюєте налаштування та накачуєте колеса.
Накачуємо колеса від R13 до R16. В цілому це більшість седанів, хетчбеків, невеличких авто та навіть універсалів. Заряджається повністю десь за 3-4 години. Серед фішок цифровий дисплей, USB Type-C, USB-A, автоматичне вимкнення після досягнення потрібного тиску. Переходимо до тесту. На повному заряді компресор здатен накачати 4 рази колесо з 0 до 2,5 бар. За часом це десь приблизно 7,5 хвилин на одне колесо. Дуже рідко відбувається так, що вам потрібно накачувати колесо з 0 до потрібних значень. Зазвичай це з 1 бару до 2,5, 2,2. Тому зараз ми спробуємо розрядити повністю компресор та перевірити, скільки разів він накачає колесо з 1 бару до 2,5. Поїхали! Бачимо, що на екрані в нас залишилась одна позначка, що мигає. Це означає, що залишилось заряду від 0 до 25%. Повністю розряджати не будемо. Нам вже вдалося більше 10 разів накачати колесо з 1 до 2,5 бар. А це означає, що тест пройдено. На одному заряді 100% зможете накачати 4 колеса від 0 до 2,5. Друзі, дякуємо за перегляд цього відео. Обов'язково підпишіться, поставте подобайку. Промокод YouTube дає знижку 15% на цей компресор та 1000 товарів на нашому сайті vitol.com.ua. Дякуємо та до зустрічі!